Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця, я Надія. І сьогодні вас хочу запросити на справжній літній, освіжаючий, ароматний тортик під назвою «Вечір червня». І починаємо ми своє приготування із випічки бісквіта. Для цього нам потрібні три курячі яйця, від яких ми розділяємо білки та жовтки окремо. Сюди додаємо розділену також навпіл порцію сто двадцять грам цукру і починаємо взбивати ці маси. Спершу збиваємо білки до пишності, до білої такої стабільної піни. І після того, як збили білки, взбиваємо тепер наші жовтки. Нам також їх потрібно збільшити в об'ємі і взбити до світлої білої піни. Ну, не зовсім білої, але побіління. Сюди вливаємо тридцять мілілітрів оливкової або ж рафінованої олії. В мене спеціальна оливкова, не салатна вона, яку я використовую завжди для випічки. Але тут головний критерій, щоб вона була рафінована без запаха. Додаємо до нашої маси сто тридцять грам борошна та п'ять грам розпушувача тіста. Відразу всю порцію не висипаємо, але ділимо її на три такі частинки, умовно кажучи. Трішки додали, розмішали, трішки додали, розмішали. І тепер, коли все вимішали і тісто стало однорідним, додаємо сюди, верніше поєднуємо з ним наші взбиті попередньо білки. Вводимо їх циклічно, поволі, зверху вниз. Нам потрібно це для того, щоб білочок наш не осів, не дивлячись, що тут є розпушувач тіста, дуже велику і вагому роль відіграє тут саме білок. І тепер додаємо сюди двадцять грам м'яти. Можна зменшити цю частку. Зараз спробую описати, який він на смак з даною грамовкою м'яти. Це щось подібне на м'ятні пряники. Якщо вам потрібно менше, то зменшіть, але не менше десяти грам, тоді не, бо не буде тоді відчутна м'ята. Але ж у цій композиції смаку вона тут потрібна. А в цілому, коли випікаєте такий бісквіт, можете замінити її, я роблю так часто, на цедру лимона, на цедру апельсина або ж просто ваніль. Застеляємо форму пергаментним папером, змащуємо її і пересипаємо нашу бісквітну масу. Поправляємо і трішки підстукуємо по дну, тому що вона дуже пориста і в ній будуть бульбашки і без того багато, а якщо ми ще цього не зробимо, то їх буде в рази більше. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, не турбуємо його під час випікання, бо він дуже делікатний. Коли відкривається шафа, він уже починає присідати відразу. Тому після того, як він спікся, ви перевірили шпажкою, це також потрібно робити дуже швидко, щоб не відбувалося деформації, нам потрібно остудити його хоча б принаймні до сорока градусів у формі, аж тоді виймати, перевертати, ну, щоб він також верхівку поправив. І коли він уже остаточно остудиться, тоді вже робимо його розрізи. А доки він остуджується, у нас з вами є інший процес – це приготування полуничної начинки конфі. Для цього нам потрібно триста п'ятдесят грам полуниці, двісті з них ми висипаємо в діжу блендера, перебиваємо до стану пюре, всипаємо в каструльку сімдесят грам цукру, десять грам кукурудзяного крохмалю, вливаємо ці двісті грам полуничного пюре, перемішуємо, ставимо на вогонь. Друзі, це начинка, яку я використовую в торті, вона трішки рідка. Ну, тобто як? Вона має таку текстуру, яку ви бачите, вона не дуже схоплюється. Це більше для домашнього вжитку, отак, посмакувати. Але якщо ви будете використовувати таку начинку для начинки тортів, які, можливо, десь потрібно транспортувати, то я вам напишу в, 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 в рецептурі два види начинки. Тобто дві грамовки там дещо трішки змінюється, і вже ця фіксація стає кращою. І нам потрібно ще сорок мілілітрів водички, двадцять п'ять додаємо до трьох грам желатину і п'ятнадцять трішечки водички вливаємо до полуничної маси. Додаємо сюди ваніль для аромату, я люблю цю марку і люблю поєднання цієї ванілі з полуницею. Вона не, він не перебиває, але розкриває. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Коли пішли перші бульбашки, і це десь минуло хвилина-півтори, додаємо вже тепер подріблених сто п'ятдесят грам полуниці. Проварюємо, зараз не вимикаюся, щоб ви розуміли, скільки це по часу. Звісно, на якому вогні ви уварюєте, але все рівно нам потрібно її тільки бланшувати для того, щоб вона просто не розпалася, ця полуниця, саме тому ми її не вкидаємо на початку, щоб вона була там. Після того, як ми її трішки перемішали, вона почала уже процес свій приготування, знімаємо з вогню, додаємо набухший желатин, там його і розчиняємо, і поки що начинку відставляємо. І після того, як вона остудилася, починаємо приготування крему не раніше, тому що він у нас розшарується, просяде, зводнеться, бо на, на вулиці спекотно. Додаємо сюди двісті п'ятдесят мілілітрів вершків, двісті п'ятдесят грам маскарпоне і шістдесят-сімдесят грам цукрової пудри. Її частку можна збільшувати, це пишу як для себе. Починаємо взбивати. Взбиваю я на маленьких і на середніх обертах, тому що, не дивлячись на те, що е, спочатку маса розшарована, вона поєднується досить швидко і збивається також. Е, і тут головне не перевзбити. Е, Відділяю навпіл порцію і кладу половинку на перший прошарк в пакет, а другу, так як спека літо, ставлю до холодильника. Залишається на дні мисочки в мене трішки вершків, додаю сюди ще також плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять мілілітрів і додаю двадцять-тридцять мілілітрів Водички кип'яченої, обов'язково це ми будемо цією рідиною просочувати наш торт. Мені було запитання, які креми тут поєднуються, мабуть, з тою метою, що хвилювалися, як тримає форму цей корж. Не дивлячись на те, що він дуже ніжний і пористий, губчатоподібний, як я вже говорила, він все рівно тримає гарно свою форму, він не розлазиться. Сьогодні хочу вам продемонструвати два види нанесення начинки на торт. Навмисне лишаю, якщо узагальнити, то даної порції крему вистачить в такому діаметрі зрізу на півтора сантиметра я зрізала носик, ще й на верхівку тортика, але я хотіла вам показати на прикладі нижнього прошарку, чому начинку краще не фіксувати вже більше кремом. Це залежить, звісно, від багатьох чинників. До прикладу, якщо це карамель, можна туди, а крем у вас на вершковому маслі або взагалі шоколадний ганаш, то без питань. Там маса вже не ходитиме дуже ну, особливо, але якщо це такі фруктові начинки, то от бажано пройти ось цей край, як я зараз вам покажу, і зазвичай я так і лишаю у своїх тортиках. Повторюся, якщо немає зверху, наприклад, мусової начинки тощо, то ось такий варіант зараз на цьому етапі уже достатньо для того, щоб накривати тортик коржем. Так, ця начинка не буде витікати, вона пересочиться в верхній бісквіт і фіксація буде більш стабільна. А коли ми наносимо таким чином, по-перше, що мені не дуже подобається, це те, що потім крем вже витисняє нижній прошарк і він вилазить. І ми то порівнюємо, але утворюється вже гірка невеличка. Це вам просто для прикладу принагідно хочу показати, продемонструвати, можливо, ну, щоб хто цього не робив, то не мав гіркого досвіду витікання начинки. І другий варіант, це такий, як я щойно проговорила вам, що ми висипаємо начинку, фіксуємо крем. Я тут уже поспішала, то трошки все деформувалося, взагалі без кільця мені незвично працювати, я вже трішечки профдезорієнтована. Підбираємо легенько крем, друзі, легенько, тому що начинка ще зарідка, і якщо ми почнемо дуже там фіксувати, поправляти, то вона вилізе, знайде місце і як вулкан прорве його і просочиться. Накриваємо стрейч-плівкою і ставимо до холодильника на вісім-дванадцять годин до вистойки. Коли вже тортик готовий, вже ранок, готуємо за бажання декор гель. Це сімдесят грам цукру, заливаємо сто мілілітрів водички, залишаємо часточку від них до чотирьох грам желатину, ставимо на вогонь. Я ще додаю м'яти, тому що в нас є м'ята в бісквіті, і це дуже грає все в смаку. Проварюємо чотири-п'ять хвилиночок після закипання. Ви бачите по текстурі сироп почав уварюватися і ущільнюватися стала, стає водичка. Сюди ж розчиняємо желатин і відставляємо поки що до остудження. Найкраще ним працювати це в періоді, коли він охолодився, і ось ці десять-п'ятнадцять хвилин, коли він ще не, не схоплюється у фіксації, але при цьому він вже має таку густеньку свою структуру.
Ну, я цього не чекала. Тим часом, доки я викладала полуничку, воно вичахало, але недостатньо для того, щоб на першому просочуванні гарно фіксуватися. Тому я тут буду цей процес повторювати і демонструвати якраз в періоді стан, текстуру декоргеля. Якщо ви його залишите в холодильнику, то його можна так зберігати, його достатньо прогрівати, і він буде потім знову придатний до роботи. Головне, щоб він був герметично закритий, бо поверху може з'явитися просто легенька цвіль, а в цілому нічого йому не стається, він не псується. Покриваю, як я вже сказала, ось бачите, це така, доки він холодний, він просто як водичка, ну, просто сироп, цукровий сироп желатиновий. А вже потім ось в другому покритті він вже більш згущується і більш повільно стікає. Оце саме той момент, коли він самий найкращий для виконання якихось робіт декоративних. Ставимо до холодильника на десять хвилин, заварюємо чайочок і готуємо мисочки, кличемо всіх своїх до столу, щоб смакувати цей червневий вечір. Чому я його так назвала? Тому що після випічки ви зрозумієте, літня прохолода, яка є у бісквіті, з поєднанням ароматної ванільної полуниці, ніжним вершковим кремом, нагадують оцей серпанок перед тим, як заходить сонечко, коли вже все стихає і ввечері з'являється прохолода. І стають більш акцентними і вираженими аромати і кольори. Що ж, друзі, дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую за той весь період, який ви були з Кориця. Маю велику надію, що рецепти з каналу неодноразово ще порадують вас та ваших рідних, бо вони завжди будуть тут чекати на вас. Це мій своєрідний спосіб подякувати вам за весь ваш час, перегляди, підтримку, і особливо моїм друзям. Ви вже моє маленьке родинне коло для моєї душі і світло, яке мене мотивувало та сповнювало. І знаєте, як сказала Шарлотта Бронте про вдячність. Вдячність – це високе відчуття. Вона наповнює серце, проте не розриває його. Вона зігріває душу, проте не спалює її. Це те, що переповнювало мене, і це те, чим я намагалася ділитися. Те, що я так щиро бережу і ціную для себе. Обіймаю кожного тепло-тепло душею. Бережіть себе, друзі.